Добрий день, шановне панство. Пан Толя вічно той рушій мого каналу є, бо якби він не давав мені наряди, то я би не знімав. Ось маємо три нутренята. Одне біле вийшло від жовтого самця, одне стандартне, а третє, де воно там в куточку, вроді пастельне або стандарт, я навіть не знаю. От. І маємо з тих трьох нутренят ось таку кольорову гамму. Зараз я їм ще зелені маю принести, то я копаю картоплю і кинув, ну, мішав мені, ріс на городі ось таке зело, кинув їм. В принципі, зараз все з городу зело кидаю їм, вони там перебирають. От. І деколи, якщо нема часу, то я маю кукурудзу молоду, викопав часник і на місці часника посадив кукурудзу, і раз в 2 дня я їм кидаю кукурудзу. От. То от того самочка може буде родити, бо вона така повненька. Є щось дві чи три самки, які збільшують вагу. Наскільки то ну, моя версія буде правильна, проживемо, побачимо. От. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.